Друзі, мої вітання. 26 листопада. Всі роботи майже, майже закінчили, прикоп складений. Отже, можна почати знімати якісь відео по виходу ядра. Перед вами сорт панський. 100 горіхів для чистоти картини. Зараз ми визначимо, скільки отримуємо ядра цього сорту. Почнемо колоти. Я буду по ходу розповідати, що це за сорт. Сорт наш. Створили, зареєстрували ми його, напевно, 4 чи 5 років тому. Сорт інтенсивного типу плодоношення. Дуже рано вступає в період плодоношення, нарощує врожай дуже гарно. Кущі мають таку підняту крону, схожу на сорт Косфорд. Висаджували ми на шпалеру в цьому році, на шостий рік від посадки, отримали в перерахунку на гектар 5 тонн урожаю, 5 тонн сухого горіха з гектару. Є його один ряд на шпалерній посадці. Отримали 360 кг горіха, 14 рядів на гектар. Це 5 тонн 50 кг. Ну, хай там навіть трошки менше, 5 тонн з гектару — це дуже, дуже гарна врожайність на шостий рік. Горішок смачний, середнього розміру, округлої форми. Думаю, піде гарно і для переробки. Будемо його калібрувати, колоти на горіхоколі. Зніму далі відео, як він буде виглядати там, як він буде колотися, чи не буде багато битого ядра, але це вже трошки пізніше. Смачний горішок, непогано бланшується. Вирощуємо достатньо саджанців цього сорту, в середньому там 5-6 тисяч в рік кожного року. Сорт є нашою власністю. Кому цікаво, можемо продати навіть ліцензію на право його розмноження за якісь там копійки.
Для цього потрібно купити саджанці з документами і потім на основі цих документів і договору про надання права розмноження можна його розмножити офіційно. Тому що, як показало в цьому році урожайність, коли ми з одного ряду Косфорда взяли 150 кг горіха, а панського взяли 360 кг горіха, то це більше як в два рази більша врожайність, ніж сорту Косфорд. Тому сорт заслуговує на увагу. Зараз визначимо, скільки в ньому, який в ньому відсоток ядра, і тоді можна буде зробити висновки. Також порахуємо його рентабельність, тому що ціну фундука визначає якраз кількість ядра і урожайність. Якщо це буде навіть 40%, при урожайності 5 тонн на шпалері, це буде 2 тонни ядра. Коли ядро продається по 700 гривень кілограм, то з гектару дохід може бути на рівні 1 400 000. Грязний дохід, без затрат на виробництво. Якщо навіть відняти всі затрати, які є взагалі можливі, то 1 мільйон – це дуже гарна ціна і дуже гарний заробіток на одному гектарі. Зазвичай затрати на гектар при базовій врожайності 3 тонни складають 20%. Від 1 400 000 20% це 240 тисяч, 250. Тобто чистий мільйон можна спокійно заробити. Колись така була тема: мільйон з гектара горішок. Ну от, якщо перевести це все на шпалеру, то це реально отримати. Що ми отримали цього року. В новому саду, закладеному 1,5 гектари 2 роки назад, ми вже десь 30% панського було висаджено. Так що Шракорн, Джеферсон Ямхіл, ну і тонди, Тонда Джентілі де Лангре, Тонда Джефоні. Ось така лінійка сортів.
Урожайність чесно здивувала. Не думали таку врожайність взяти на 7-8 рік. Отримали вже на 6 рік. Гарно колиться, шкаралупа розлітається. Так як і у сорту Акорн, вона просто розпадається на 4-6 частин. Це дасть змогу гарно його колоти горіхоколом промисловим. Ядро повністю випадає, тоді на сепараційній колоні можна буде його віддути, почистивши ядро від шкаралупи. Має він середню, кущі мають середню силу росту. Акорн трошки більш сильнорослим, але в цьому році, коли він загрузився врожаєм, то ріст повністю зупинився. Прирости вверху вже не 60-70 см, як були раніше, а залишилося всього десь сантиметрів 20-25. Отже, вихід ядра. Те, що урожайність порівняно з Косфордом більше в два рази, це дуже приємно, звичайно. Хто знає, яка врожайність Косфорда, то добавте ще стільки саме горіха з тої самої площі. Горіх чимось схожий на Косфорд, більш округлий. Зараз визначимо, подивимося, чи є хворі горіхи, порожні, поки я не зустрічав, але зараз будемо бачити. Горіх сухий. Зібрали його ще до початку дощів. Трошки пізніше за італійську лінійку американську, але встигли до дощів зібрати. Коли почали у нас лити дощі після 15 вересня, всі європейські сорти просто не було змоги збирати. Дощі були 3 тижні, весь горіх осипався, просто лежав під кущами, брудний весь, потім його Важко було зібрати, тому що земля повністю була мокра. Збирали все вручну, трошки намучилися. Як показав цьогорічний сезон, то краще мати сорти більш раннього терміну дозрівання. Тоді їх встигаєш зібрати до початку дощів. Це дуже актуально на Львівщині, в Західній області, де дощі починаються зазвичай трошки раніше, і вони там мають довший період і більш інтенсивні. Хтось надає перевагу європейцям. Ми вже їх перестали зовсім розмножати, тому що, як бачимо, і американські сорти, і от наші сорти, Акорн панський, мають переваги в тому, що більш швидкий вступ плодоношення, більша врожайність. В порівнянні з Косфордом у два рази, навіть більше як в два рази більша врожайність сорту панський. В цьому саду робили до опилення на шпалері, тому що такі були погодні умови, приморозки, які були три рази у нас. Переживали, що не відбудеться нормально запилення, тому брали 50 чи 70 грам пилку з розрахунку на гектар. І це все дозапилювали. Ця процедура займає там буквально півгодини. Виїзд в сад, висипали пилок в оприскувач звичайний, перед тим його помивши. І за 10 хвилин проїхали кожним третім рядом, розпилили цей пилок на дерева. Для того, щоб дозапилити, потрібна суха погода, практично безвітряна, плюсові температури там на рівні 10-15 градусів. І це потрібно робити краще зранку. Тоді пилок встигає до вечора прорости і запилити наші кущі. Отже, зараз визначимо, що ми отримали. Маємо горіх, маємо шкаралупу, вага.
Так, маємо лоточок. Трошки мішає сонечко, але нічого. От маємо 0. Ручка, папір. Так, ядра маємо 116 грам. Шкаралупи 137 грам. В сумі, давайте, щоб було точніше, калькулятор взяти. 116 плюс 137 буде 253 грами. Нагадаю, це було 100 горіхів, тобто горіх має в середньому 2,5 грами. Тепер беремо 100%, ділимо на 253 і множимо на 116. Маємо 45,84. Практично 46%. 46% ядра. Якщо взяти цьогорічну врожайність 5 тонн, 100 поділити на 5 тонн і помножити на 46%. Напевно, не так. Так. 100 поділити на 46. 460 кілограм буде горіха, ядра, вірніше, 100 не горіха. 460 помножити на 5 тонн, 2300 ядра. Множимо на 700 гривень.
1 610 000. Ось вам результат з гектара сорту панський. Хай навіть тут буде затрат 300 тисяч, то все рівно 1 300 000 з одного гектара сорту панський можна заробити. Дуже достойно. На цьому все. Всім врожаїв гарних, миру, добра, перемоги.